Як відрізняється британська медицина від української?
Докорінно. Ми чомусь, українці, ніколи не думаємо наперед. Я не можу зрозуміти, як можна тримати студентів, які абсолютно не вчаться, які ніколи не відкривали книжку, і вони стають випускниками університету за рахунок корупції. І потім ці ж студенти будуть лікувати ваших батьків. Перше, це з університету. Друге, це з інтернатури. Інтернатура в Україні – це в більшості випадків жарт, я б сказала. Гасло «ми не хочемо собі виховувати конкурентів» звучить постійно. Коли ти тут захворів, в тебе ніколи не виникає питання: ой, порадьте мені якогось доброго лікаря. Ти йдеш і ти, по суті, в більшості випадків отримуєш стандартний сервіс. Британія – система, я б сказала, утопічна, вона придумана для ідеального світу, який, на жаль, не існує. І багато, звичайно, є дуже багато мінусів, які всі на собі відчувають від нестачі лікарів до довгого часу очікування. Але якщо подивитися в загальному, в глобальному, то якось тривалість життя тут довше, і якість медицини не набагато краща. І підхід до того, щоб запобігти захворюванню, ніж його лікувати, набагато більше, ніж якщо порівняти з Україною.